Всім привіт! І ви знову на каналі Світ паперу. І сьогодні ми теж будемо відкривати паперові сюрпризи. І сьогодні в нас вже є новинка, це колекція Стихії. Тут шістнадцять пакетиків. Ось такі вони на вигляд. До речі, оцей пакетик схожий на е, оцей. А всі інші колекції вам вже відомі, того поїхали. Різні стікери. Так, не знаю, який ми візьмемо. Не знаю, не знаю. М-м-м, давайте оцей зелененький, зелененький візьмемо. Він такий гарний. Далі колекція «Я люблю Україну». В цей раз я не забула отут пакетик. М-м, навіть і не знаю. Давайте оцей темненький візьмемо. Далі одежа по... одежа для місяців. Теж не знаю, який вибрати, але ж треба якийсь взяти. Давайте останній, оцей з шоколадкою. І саме найбільша колекція морозиво по іменам. До речі, в тому відео я не приклеїла ім'я, і то морозиво фісташкове було на ім'я Злата. Того, якщо є Злата, то напишіть я. Ну що ж, вибираємо. Давайте в цей раз візьмемо банку, бо в той раз ми ж взяли просте морозиво. То в цей раз хочеться банку вже якусь взяти. Давайте оцю три ведмеді візьмемо. Roblox. Ось у нас залишилось вже п'ять пакетиків. Я вам казала, що тут шість було, один ми вже взяли. Так, ну не знаю, тут вони всі гарні. Давайте візьмемо за таким веселим кроликом.
І наша новиночка. Ми будемо брати по одному пакетику, щоб було цікавіше відкривати. Давайте візьмемо ось цей синій такий. Просто я наугад взяла, того хай буде він. Ось такі пакетики ми вибрали на сьогоднішню розпаковку. І що ж, поїхали відкривати. Ось наш блокнотик такий. Відкриваємо нашу першу колекцію. Це у нас різні стікери. Ну що ж, відкриваємо. Просто треба було трошки поправити тут всю мою структуру, на якому я знімаю. Так, беремо наш пакетик і відкриваємо. І це у нас ось така квіточка в горщику. Мабуть, номер під двохстороннім скотчем. Відкриваємо. Під номером чотири. Значить, приклеїмо нашу квіточку на номер чотири. І ось така у нас колекція виходить. До речі, це був намек, що у нас буде квіточка. Переходимо до колекції «Я люблю Україну». Ось такий пакетик ми взяли. І у нас ось така рука українська.
Так, приклеюємо. Кажись, я вже бачу номер. Але це не точно. Така рука, і вона під номером теж чотири. Нам сьогодні на чотири везе. А ні, це не рука, а це голуб, кажись. Нам попалась рідка. Легендарна попалася. Бачите, як відразу нам повезло. І ось така колекція в нас виходить. Далі у нас колекція одежа для. Тут я, ну, я йому таки не знайшла місце. Того поки що будемо так. Так, це у нас ось такі, можна так сказати, носочки. Що, тут теж номера не буде? Це, кажуть, під номером чотири. Чи п'ять? Да, це під номером п'ять. Ой. Це у нас на оцій сторіночці. Приклеюємо. Отак в нас виходить отака колекція. Ось. Переходимо далі. І у нас зараз колекція Roblox буде. Ось цей пакетик в цій колекції. У нас залишилось два пакетика, цікаво. Ось тут відкривашка, я навіть намалювала. Та ти, де воно? Ага, ось. Під номером три. Це в нас попалася така одежа. Пакетик залишу собі. Під номером три, хоча я не знаю, на що я писала номер. Ну, добре, хай буде вже так.
О, така у нас дівчинка, я вже так зрозуміла, виходить. Поїхали далі. Колекція морозиво, морозиво по іменам. Зараз я візьму пакетики, щоб вони нам не заважали. Відкриваємо. Тут я таку відкривашку зробила. Ще не розумію нашу. І, ой, чекайте, тут ще може бути ім'я, того зараз мені треба його пошукати. Ага, ось ім'я. Не будемо зараз дивитись, для якої це дівчинки. Що ж, відкриваємо. У нас ось таке морозиво. Полуничне, мабуть. Ще не пише номерок. Значить, ще треба оцю відкрити, і тоді нам воно вже покаже. Під номером три, о, на цій сторіночці вже. Не знаю, чи вам видно. Отаке морозиво, і воно у нас під цим номерком. І дивимося ім'я. Та-дам. Це ім'я Єва. Це морозиво для Єви. Приклеюємо десь ось тут, мабуть. І ось як я тут приклеїла. Що для Злата. Ну, і ось так у нас виходить. Точніше, у нас ось така колекція виходить. Ну і що ж, переходимо до нашої новинки. Це у нас та-дам! Ось так я її прикрасила. І ось ще друга сторіночка. Поїхала відкривати.
О, відкриваємо цей пакетик. Ми вибрали такий, хоча вони однакові, але в кінці не сильно. І це, мабуть, стихія вогню, бо тут намальований наче вогонь. Це під номером одинадцять на іншій сторіночці. Ось так воно, воно буде виглядати. Так, відкриваємо. ес ем ер. І отак у нас поки що виходить. Ну що ж, а на сьогодні все у нас. У нас відео закінчилось. Сьогодні воно в нас довше, але думаю, це не страшно. І от такі ще пакетики, просто вони не влазять вже сюди. А якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки. Куча отак їх мені ставте. Підписуйтесь на цей канал і до наступного побачення. Всім па-па-па-па!